Те, що ми повністю готові до онлайн-трансляції, показало засідання, на якому розглядалося повернення незалежності НАБУ і САП. Тоді, власне, за рішенням спочатку Погоджувальної ради, потім, власне, залу була забезпечена трансляція на YouTube-каналі «Рада» з паралельним демонстрацією на кількох каналів, зокрема там Суспільне демонструвало ряд інших. Тому технічно все давно готово, тобто проблем тут немає. Стосовно, власне, доступу журналістів, то відбудеться лише одна зміна згідно прийнятої постанови, а тепер не буде цього нелогічного мораторію на годину на новини з Верховної Ради, тобто ті 30 представників медіа, які працюють на третьому поверсі, отримуючи інформацію, одразу зможуть її видавати в ефір, як інтерв'ю з депутатами, так і будь-які інсайти, які там відбувалися. Стосовно доступу до ложі преси чи до, власне, кулуарів другого поверху, то прийнята нами постанова це питання не вирішує, з цим будемо ще займатися. Формат марафону – це окреме рішення, яке потребує узгодження з редакторами каналів, які входять власне, в цей пул єдиного марафону. Наскільки мені відомо, це питання навіть не піднімалося. Тому в єдиному марафоні Ради канал «Рада» буде, але трансляції Ради не буде. Наразі більшість не погоджується з поверненням до воєнного формату, в принципі, цілком резонно аргументуючи тим, що безпекова ситуація критично не змінилася. Хоча, знову ж таки, це досить таки дивне застереження, бо всі, хто зараз працюють в кулуарах, всі пройшли всі необхідні перевірки, їх перевіряють на вході, тобто безпекових загроз, та вони несуть не більше, ніж там депутати у Верховній Раді чи працівники апарату. Тому тут будемо ще працювати. Зрештою, я пропонував колегам, які працюють в кулуарах, створити за зразком європейських країн клуб, асоціацію парламентських кореспондентів з тим, щоб взяти на себе частину регулювання. Нам би тоді було набагато легше просувати питання доступу. Чому? Тому що одне, коли звучать думки окремих медіа, так, чи одне, коли про це спорадично говориться, інше, коли, власне, на зустрічі з нашими європейськими партнерами представники парламентських кореспондентів чітко піднімають питання про те, що Ті обмеження, які були прийняті ще за ковіду, а потім посилені під час повномасштабного вторгнення, зараз у 2025 році вже не настільки актуальні. Наскільки мені відомо, погоджено, що з законопроекту, власне, кримінальна відповідальність за СЗЧ вже тепер за позицією військових комітету всіх буде знята. Тому, власне, і наскільки я розумію, питання настільки актуальне, що цього тижня мали б розглянути як це питання, так і питання військового омбудсмена. Що, власне, теж вимагалося і військовими, і стосовно чого відбувалася акція на Майдані. Тому це, насправді, напевно, такі найважливіші питання порядку денного. Буде ряд ініціатив стосовно виконання Україною Ukraine Facilities і по місцевому самоврядуванню, і по екологічних напрямках, але вони не мають такої резонансності. Так, от. А зрештою, є інформація, що на нараді в президента президент поставив питання, завдання більшості проходити пріоритетно законопроекти, які стосуються Ukraine Facility, а не займатися якимись іншими речами. Подивимося, як це буде виглядати, бо переважно більшість інших речей якраз і пропонувалася більшістю. А якщо ж відбудеться така концентрація на суспільно значимих, так, як, от, наприклад, власне, військовий омбудсмен і питання СЗЧ, і Ukraine Facility, то, звісно, ефективність Ради підніметься. Насправді ми прекрасно розуміємо, що забезпечення військових – це питання насправді виживання країни. Наскільки мені відомо, воно проговорювалося на бюджетному комітеті, Міністерство фінансів отримало завдання в першу чергу прокомунікувати з нашими міжнародними партнерами щодо збільшення, скажімо так, допомоги Україні не на армію, а на інші потреби, щоб ми могли ті кошти, які, власне, заробляються Україною, переспрямувати на збільшення зарплат військових. Але, наскільки мені відомо, поки що остаточного, власне, рішення як пропозиції в парламенті немає, тобто це поки на моменті обговорення.